Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні вирішив записати для вас огляд біржі BingX. Це та сама біржа, про яку я говорив в минулому відео. Там ми обговорювали практично 95% підтверджений лістинг монети Notcoin на цій біржі. Думаю, про Notcoin ви вже всі чули. Це великий хайп початку 2024 року, який залучив дуже багато нових людей в світ криптовалют. Всі вони надіються продати свої ноткоїни і заробити якусь копійку. Так ось, якщо ці ноткоїни і справді можна буде вивести, то продати точно зможемо на BingX. Сьогодні розглянемо функціонал біржі, її плюси і мінуси. З вас підписка і лайк авансом. Посилання, як завжди, на цю біржу я вам залишаю в описі, за ним перейдете. Якщо досі не маєте аккаунта, пройдете просту реєстрацію по пошті або номеру телефону. Нічого складного немає. Кожен новачок, я думаю, розбереться, як отримати код на свою пошту чи номер телефону і створити свій пароль. Після того, як ви зареєструєтесь, в першу чергу, що я завжди раджу новачкам, це зайти в такий розділ, як називається аккаунт і безпека. Це я не раджу, це обов'язково потрібно зробити. Переходите і знаходите центр безпеки Google Authenticator. Одразу його встановлюєте і підключаєте. Для виводу коштів вам завжди він буде потрібен і взагалі для безпеки. Якщо у вас будуть проблеми з його встановленням, я робив про нього детальне відео, його ви можете знайти на моєму YouTube каналі. Також одразу ось тут знизу створіть собі такий пароль для фонду, він також буде потрібен для виводу і для безпеки. Просто створюєте пароль додатковий на 6 цифр і його десь собі запишіть, щоб не забути. Все, цей розділ після таких дій ви можете покидати і ви маєте готовий безпечний аккаунт. Ще забув сказати про верифікацію. Як ви знаєте, майже на всіх криптобіржах потрібна обов'язкова верифікація по документах для того, щоб користуватись всім функціоналом. Великим плюсом біржі BingX це є відсутність обов'язкової верифікації. Ви можете користуватись практично всім функціоналом біржі без неї, окрім купівлі і продажі криптовалюти на P2P. P2P це є купівля через карточку, а всі дії з карточкою мусять бути через верифікацію. Тому, якщо маєте змогу, проходьте її і користуйтесь 100% функціоналом. А якщо не маєте змоги пройти верифікацію, ви можете користуватись без неї практично усім. Там виводити на іншу біржу в день можна до 50 біткоїнів, можна сказати, що безлімітний вивід. Якщо вам дуже буде потрібно вивести на свою банківську карточку кошти через біржу BingX, є способи, як це зробити без верифікації, про них ми можемо поспілкуватись в нашому телеграм-чаті. Якщо вам це буде дуже потрібно, напишіть туди і я вам обов'язково відпишу. Посилання на телеграм-канал і телеграм-чат, як завжди, також в описі і в коментарях. Перейдемо до поверхневого огляду функціоналу цієї біржі. Зверху зліва ми бачимо розділ «Придбати крипту». Тут є P2P трейдинг, швидка покупка через також, напевно, банківську карту. Цими я розділами дуже не користуюсь, лише P2P. В цьому розділі P2P ви можете відіслати іншому користувачу свої гривні, а він вам USDT на біржу BingX. А якщо продаєте криптовалюту, то там спосіб такий же самий. Ви отримаєте гривні на банківську карточку, тоді підтверджуєте, що ви їх отримали і у вас спишуться USDT. Все досить просто, я думаю, що я зроблю про цей розділ детальне окреме відео. Далі у нас йде розділ ринок. Що ми тут бачимо? Гаряча криптовалюта за 24 години. Біткоін. Не знаю, за чим це вони порахували, що вона гаряча. З одного боку смішний надпис, напевно, з тим, що він трохи останнім часом присів. Максимальне зростання за 24 години монета ZKF, яка зовсім нещодавно залістилась на цій біржі, вона виросла за 24 години на 43%. Новий лістинг — це монета HAI. Нові лістинги, як бачите, тут не один, багато монет часто виходять, це є також плюсом біржі, і майже з кожною новою монетою виходить нова промоакція, на якій ми можемо заробляти по 20, 30, подекуди 50 доларів. Про це ми ще в цьому відео поговоримо детальніше. Переходимо нижче, ми бачимо спот, натискаємо на нього і бачимо всі криптовалюти, які торгуються на споті. Їх тут дуже багато, більше 500, наскільки я знаю. Можемо їх сортувати за різними показниками: зміна ціни за 24 години, максимальні обсяги і ринкова капіталізація. За цими показниками можете собі робити топ криптовалют. Далі в нас йде розділ ф'ючерси, тут також монети, які торгуються на ф'ючерсах, багато їх тут є, наскільки я знаю, більше навіть ніж на біржі Binance. Це є плюсом біржі для тих, хто любить торгувати на ф'ючерсах. Нові лістинги, монети, які щойно залістились або будуть ліститись. Ось монета, яка ще не залістилась, але вже в планах. І як я вже казав в минулому відео, скоро, точної дати поки немає, ми тут побачимо монету Notcoin. Монет, які тут вийшли останніми днями, є досить багато. Як бачите, ось тут зліва є дата, коли вона залістилась. Практично кожного дня, навіть в деякі дні по 2-3 монети виходять. І розділ усі криптовалюти. Якщо ви шукаєте якусь криптовалюту, можете в пошуку тут собі їх ввести і на неї натиснути. Якщо ви хочете нею одразу торгувати, натискаєте сюди. Далі у нас розділ спот, всім відомий спот, це торгівля криптовалютою, покупка, продажа криптовалюти відбувається на спотовому ринку. Зліва ми бачимо, яка в нас криптовалюта, її ціна, обсяг за 24 години, максимальна ціна за 24 години і мінімальна ціна за 24 години. Це в нас є біткоін. Можемо подивитися його графік ось тут в різних часах. Якщо ми вибираємо 15 хвилин, так як в мене зараз, то кожна ось ця свічка це є 15 хвилин. Найбільша ціна за 15 хвилин і найменша. Година, і бачимо графік по годинах, кожна свічка це одна година. Натискаємо на біткоін ось тут справа і вибираєте криптовалюту, якою ви хочете торгувати, купляти, продавати. Або тут в списку шукаєте, або пишете її назву. Торгую я здебільшого в парі до USDT, хоча це можна робити і в парі до ще одного стейблкоїна USDC. Як купити криптовалюту, давайте також так поверхнево і швидко покажу. Як думаю, про це можна навіть зняти цілий окремий відеоролик з усіма деталями. А хто так швидко все зловлює на ходу, я думаю, і так розбереться. Нічого складного немає. Ми бачимо розділ купити, продати. Наш фондовий рахунок — це є наші гроші. Як бачите, в мене на рахунку 551 USDT. Можемо купити наш біткоін. Ось так тягнемо повзунок, вибираємо суму, на яку хочемо купити. Це в нас по ринку виставлено ось тут. Коли ми купляємо по ринку, якщо я натисну купити, біткоін автоматично купиться по першій ціні, яка є ось в цьому так званому стакані. А якщо ми купляємо по ліміту, я раджу завжди купляти по ліміту, тому що так ви купите за вигіднішою ціною. Ми вводимо ось тут ціну, по по якій ми хочемо купити, і коли ось цей графік у нас дійде до цієї ціни, наш ордер спрацює, він буде ось тут знизу, і наша криптовалюта купиться чи продасться. Продати можна так само по ринку або по ліміту. Все досить просто. Далі бачимо розділ деривативи. Це в нас є безстрокові і стандартні ф'ючерси. Перейдемо спочатку до, напевно, стандартних. Я натисну безстрокові, перейдемо до стандартних. Вони є більш простіші, і якщо ви новачок і хочете там займатися ф'ючерсами, хоча я не дуже це раджу робити новачкам, якщо ви хочете цьому повчитись, можна це робити саме на стандартних ф'ючерсах. Вони трошки відрізняються від безстрокових. Ось цей весь функціонал трошки простіший. Довга — це є в нас лонг, коротка шорт. Довга — це ми прогнозуємо зростання ціни, коротка — прогнозуємо падіння ціни. Вибираєте кредитні плечі, ставите собі take profit, stop loss. Що це таке? Давайте, якщо вас ця тема ф'ючерсів цікавить, в мене є про них відео, де я розбирав ось цей функціонал. Ось тут справа вам залишу на нього посилання. Великим плюсом для новачків на стандартних ф'ючерсах я рахую ось цей рахунок VST. Сюди вам начислять одразу після реєстрації 100 тисяч цих монет. Вони є в демо-рахунку, їх продати не можна, вони є для того, щоб ви вчились торгувати. Ви можете тут собі натискати, вибирати плечі і відкривати угоди. І ви будете все бачити, як ваша угода є в демо-рахунку. Не на всіх біржах є демо-рахунок, тому це є таким ще одним плюсом біржі BingX. Також на стандартних ф'ючерсах на BingX є ще одні такі цікаві фішки. Це ми можемо торгувати акціями, наприклад, ось акції Tesla, акції Apple, Google, Microsoft. Дуже багато тут акцій, ось можете погортати. Ними можемо торгувати. Деколи на якихось новинах, хто в цьому розбирається, хто в цьому, так би мовити, шарить, можна щось та й пробувати заробити. Не тільки акціями ми можемо тут торгувати. Бачимо далі розділ Forex, в якому ми можемо торгувати різними парами валют, наприклад, євро до долара чи до інших валют різних країн. Якщо ви такими торгівлями вмієте займатися чи хочете займатися, вони тут також є. Ще цікавіше — це торгівля товарами, якої я взагалі не зустрічав в ніяких біржах. Ми можемо торгувати сріблом, золотом, їхньою ціною, куди вона піде по графіку. Навіть, як бачите, ціною за кукурудзу чи за платину. Досить таке, на перший погляд, смішне, але реально цим торгують. Перейдемо до безстрокових ф'ючерсів. Вони є для реальної торгівлі, для тих, хто займається чи хоче займатися торгівлею, саме на BingX потрібно торгувати на безстрокових ф'ючерсах, тому що вони є по всьому функціоналу, так би мовити, більші. Тут є більше всього, ми можемо виставляти стоп-лосс, take profit. Тому для торгівлі саме безстрокові ф'ючерси. Всі трейдери, наскільки я знаю, сидять саме на безстрокових. Також, якщо ви, наприклад, робите об'єм на ф'ючерсах для якоїсь промо-акції, то робите саме на безстрокових, тому що тут рахується як і відкриття і закриття угоди, і це все буде рахуватись в ваш об'єм, а на стандартних ф'ючерсах рахується лише відкриття. Це, так би мовити, коротко, чим вони відрізняються. Ось такі тут є ф'ючерси. Пар тут дуже багато, як я вже казав. Вибираємо усі і бачимо, скільки тут пар. Також собі тут їх сортуєте за цінами.
І вибирайте, чим торгувати, якщо ви займаєтесь ф'ючерсами. Ще раз попереджаю, якщо ви новачок, до цього ставтесь скептично і не залазьте сюди на великі суми зразу з ходу. Добре все вивчайте і дивіться, як воно працює. Перейдемо до наступного розділу. Це в нас є ще один цікавий розділ під назвою Copy Trading. Тут ми можемо закинути кошти і повторювати повністю торгівлі інших трейдерів. Це є досить цікава тема, про яку я навіть планую зняти відео. Думаю, це вам буде цікаво. Якщо це так, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я вам повністю розберу, як вибирати трейдера, як сюди закидувати кошти і як повторювати торгівлі інших досвідчених трейдерів. Ніякому разі також вам не раджу сюди одразу з ходу залазити, потрібно розібратись добре. Я вам обіцяю про цей розділ, про копітрейдинг, зняти окремий детальний відеоролик. На цьому з функціоналу такого, напевно, все. Бачимо ще розділ більше, тут є всякі реферальна програма, центр допомоги, все приблизно як і на всіх криптобіржах. Тут справа бачимо розділ активи. Як бачите, в мене на балансі 550 доларів, біржі BingX я довіряю і не боюсь тут тримати свої кошти. Тут ви можете подивитись на свій баланс, бачите рахунок активів, рахунок для ф'ючерсної торгівлі. Коли ви маєте на фондовому рахунку свої кошти, щоб торгувати на ф'ючерсах, їх потрібно перекинути на інший баланс свій. Просто різні свої гаманці в самій біржі для різних торгівель є. Заходите в рахунок активів, натискаєте переказати і переказуєте з рахунку для торгівлі на фондовий чи ф'ючерсний рахунок. Ось все вам детально тут пише. На рахунок промоакцій на біржі BingX, про які я вам мав розказати. Промоакції тут відбуваються останнім часом приблизно одна-дві в тиждень. Їх я обов'язково публікую в свій телеграм-канал, і на них виходить так заробити по 20, 30, 50 доларів на аккаунт. Великим плюсом цих акцій я рахую те, що вони на даний час не сильно поширюються по телеграм-каналах і не є сильно розповсюджені, тому немає великої конкуренції і досить просто забирати свою нагороду. Я думаю, що про промоакції на біржі Bybit ви вже всі чули, тепер про них говорять просто з кожного кутка. Не в останню чергу це сталося після промоакції з токеном Shrub, яка зовсім нещодавно відбулась. Більшості криптонів вдалося добре заробити, і мені особисто вдалося заробити 2400 доларів. Я навіть знімав відео, де все про це розказував, можете його також знайти на моєму YouTube каналі. А після зйомки цього відео мені прийшло ще нагорода, ще плюс 1000 доларів, тому з промоакції з токеном Shrub вийшло заробити приблизно 3500. Досить жирна була промоакція, але, як я вже казав, великим мінусом в останній час є Bybit сильний шил по всіх каналах, всі про них говорять, тому просто величезна конкуренція і нагороди розбирають в лічені хвилини, а подекуди навіть секунди. Плюс до цього Bybit банить кожен другий аккаунт і на нього не проходять нагороди. На BingX такого не спостерігається, тому ще раз вам кажу, придивитись до цих промоакцій, особливо якщо ви новачок. Я про це завжди говорю, що найкращий спосіб розвивати свій банк, його примножувати і збільшувати, це є участь в промоакціях, не лише на BingX, а на різних біржах. Наприклад, адмін мого телеграм-чату вже є досить досвідчений в цих промоакціях, і він стабільно бере в них участь, трохи абузить і заробляє більше 1000 доларів в місяць. Ви його в чаті можете часто побачити і, якщо не вірите, особисто про це в нього спитати. Тому до промоакції на біржі BingX я раджу вам звернути свою увагу. На цьому наше відео будемо закінчувати. Я надіюсь, воно вийшло для вас досить інформативним і ви щось собі з нього взяли. Я думаю зробити для вас взагалі більш детальне відео про всьому функціоналу, де пройтись практично по кожній кнопці, як купляти, як торгувати, як заводити, як виводити кошти. Я думаю, таке відео потрібно робити на 20 плюс хвилин. І якщо я побачу хороший фідбек в коментарях від вас, по лайках побачу, що ви хочете великий огляд, то я обов'язково для вас його зароблю. Не забудьте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Це дуже важливо. Дякую вам за перегляд і до нових відео.